Вилучили продукції на майже 2 мільйони гривень. Прикарпатські правоохоронці продовжують проводити рейди у рамках операції «Акциз». Нагадаємо, вона стартувала у травні цього року.
Її мета – припинити нелегальне розповсюдження підакцизної продукції без сплати податків. До цієї роботи залучені дільничні офіцери поліції, поліцейські офіцери громади, працівники групи реагування патрульної поліції, а також інспектори сектору ювенальної превенції.
Від початку відпрацювання поліцейські перевірили понад 5 тисяч об'єктів роздрібної торгівлі. Це ринки, магазини, кіоски та місця стихійної торгівлі.
На правопорушників поліцейські склали 213 адміністративних протоколів, з них 134 протоколи за статтею 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення та 79 протоколів за статтею 164. У результаті таких рейдів працівники поліції вилучили нелегального товару на суму понад 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».